Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. І, як бачите, перед нами аератори Алко. Дуже багато питань по даній моделі стало появлятися. І от я в попихах. На жаль, на вулиці дощ, я не можу їх виставити красиво, щоб ви побачили. І розказав. Ну, все ж таки, попробуємо дара їх побачити. Дві модельки ідентичні, вроде би похожі, але при заказі получаються питання деякі. В даному случаї з нами от моделька 36 і є Комфорт. І ще от рядышком, ой, 36 і є Комфорт. От я їх так і виставив. Коли ви купляєте, дивитесь, коробка вроде би один в один. А все ж таки різниця є. В чому ж тут різниця? Різниця в тому, що при заказі, а також коли вам доставлять даний аератор, звертайте увагу на артикули. Зараз я постараюся взяти. Дивіться, 36,8 є. Ми дивимося артикул 113 654. Що йде в комплектації в дану модель? Вона йде без травозбірника. Надо отдельно купувати. Но йде дополнительний отакий вал. Вал для прочосування. Без травозбірника. Подивимося на рядом стоячий аератор. О, сфокусував. Дивіться, ребята, 113 573 артикул. Дана моделька іде без дополнительного вала для прочесування, а просто от такий от ніж. Так вони от похожі, ну то есть як похожі, вони просто близнеці. Ширина захвата в кожного по 36 сантиметрів. Вес также 12 кілограм.
Ну, багато хто захоче такий купити аератор, потрібно буде покупати травозбірник окремо. Вони також є в наявності, травозбірники. Задають питання, і де, коли люди шукають, є 36 і є комфорт. Я не знаю, просто яка то не в нас, а в кого ми покупаємо дані аератори, там яка то своя путаниця. І відповідь одна. Звертайте увагу на артикули. В чому і дане таке відео? Звертати уваги на артикули. Бачите, от маркировочка, артикул 113654, повторюсь. І рядышком, бачите, 36,8 є. Така ж маркировка, а артикул 113573. Тобто артикул 113573 іде без дополнительного вала для прочесування. А в модельки 30, така ж маркировочка, дайте сфокусирую, 3, 36,8 є. Артикул 113654 є в комплектації вал для прочесування. На жаль, іде дощ, повторюсь. Так що отак, ребята. Запитуйте при заказі в менеджерів, уточняйте. Ну, все звертаємо на те, що коїться в країні. Через що говорить путаниця. І нема коли цей клубок розпутати, я думаю, не скоро. Так що, коли купляєте, запитуйте технічні характеристики і що він себе представляє. Будемо надіятися, що я як-то зміг вам об'яснити, що на коробках назва одинакова, а на самом деле разниця в тому, що тільки комплектується дополнительним валом для прочесування. Травозбірники потрібно буде купувати. Радий був допомогти. Чекаємо вас на електромоторі. Заходьте на наш сайт elektromotor.com.ua.
Або за номером телефона 063 426 10 10. Будемо раді вам допомогти. Всім тепла, добра, миру.